Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Аврамчук Віктор Вікторович народився 27 січня 1987 року у селі Опришки. Навчався в Кременчуцькому університеті економіки, інформаційних технологій і управління. Працював в охоронній фірмі, в міліції, згодом водієм. 4 серпня 2015 року був мобілізований до лав Збройних сил України до 90-го аеромобільного десантного батальйону 81-ї окремої аеромобільної бригади. Загинув 10 січня 2016 року неподалік села Зайцеве Бахмутського району Донецької області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Пам'ятаємо, вічна слава герою!